Одним з ключових етапів запліднення інвітро є стимуляція суперовуляції та пункція фолікулів. Для чого нам потрібна стимуляція суперовуляції? Задля того, щоб отримати певну кількість яйцеклітин, в середньому це близько десяти-п'ятнадцяти, для того, щоб в подальшому могло утворитися прийнятна кількість хорошої якості ембріонів. Стимуляція суперовуляції розпочинатися може в будь-який день циклу, але традиційно ми її розпочинаємо в перших три дні менструального циклу. І е, дуже часто у пацієнток це викликає певні такі незручності, що в часі е, менструації їй потрібно буде проходити ультразвук. Так, вам буде запропоновано на старті пройти ультразвук, не потрібно бентежитися, е, його проходять в цей час практично усі пацієнтки. Це необхідно для того, щоб застановитися, що немає кистозних утворів яйників і спокійно можна розпочинати стимуляцію. Сама стимуляція буде тривати близько восьми-дванадцяти днів, не більше. В середньому за цей час ви відвідаєте клініку два-три рази для ультразвукового моніторингу зростання фолікулів, корекції дози і призначення додаткових препаратів та визначення дня пункції. Препарати для стимуляції – це є похідні фолікулостимулюючого та лютеїнізуючого гормону. Це ті гормони, які природньо виділяються в жіночому організмі. Просто для зростання більшої кількості фолікулів необхідно більшу дозу, яку ви будете отримувати ззовні. Це будуть мікроін'єкції, вони надзвичайно комфортні, надзвичайно тонкі голочки, якими ви можете користуватися самостійно і вам абсолютно не потрібна для цього стороння допомога. Ін'єкції зазвичай проводяться в передню стінку живота. По закінченню стимуляції у вас буде призначена трансвагінальна пункція, тобто безпосередньо уже забір яйцеклітин. Чому нам потрібна, наприклад, стимуляція? Тому що не кожен фолікул має яйцеклітину, не кожна яйцеклітина придатна до запліднення і не кожна запліднена яйцеклітина в подальшому може стати високоякісним ембріоном. В цьому і є суть якби стимуляції. Пункція. Пункція проводиться під внутрівенним знеболенням, тобто наркозом, ви повністю знеболена, ви спите, ви нічого не відчуваєте. Після цього ви відвозять вас у палату, в якій ви перебуваєте близько двох годин під наглядом медичного персоналу. Сама пункція триває недовго, буквально декілька хвилин, в залежності від кількості фолікулів, які є, зросли. Так? І далі по двох годинах вас уже з подальшими рекомендаціями відпускають додому. А в цей час уже буде відбуватися підготовка яйцеклітин до запліднення і безпосередньо сама процедура іксі.